Привітки, мене звати Ярочка, і сьогодні ми будемо робити трохи дивні речі. У мене є чудові такі два набори, і я хочу зробити з них топ. Типу такого. Насправді мені цього не вистачить, я впевнена в цьому, але я хочу спробувати хоча б почати. Let's go! Розпаковка! Такий cute. Ага. Так, ну давайте спробуємо так позакріпляти, але не факт, що щось вийде. Мені треба м- такий як ланцюг чи що, не знаю. <laughs> А як це зробити? В моїй голові ця ідея була краще. Опа, це нормально? Ну, я так хотіла, наче чи ні, я, я вже не знаю. Коротше, отак. Ні, це якась херня. У мене є отакі приколюхи. Е, можливо, ними я зможу щось скріпити, але нічого не обіцяю. Угу. Я нарешті це зробила. У мене є така штука, вона по довжині отака. В принципі, це типу окей. Але у мене немає о, ще стільки ж такого розміру. Напевно, треба наробити ще трошки таких штук, а потім вигадувати, як це поєднувати. Пройшло чимало часу, я відкрила булавочки поменше і зробила вже дві лямочки, тому що цих булавок більше. От, а з тих ось так. Це вже будуть такі дві лямочки. З цього трошки побільше я хочу зробити тут посередині. Точно, не напевно. Ой, да, ну це вже буде якраз. Угу. Треба їх з'єднати. Напевно. А, я трошки прорахувалась, тепер тут дуже довга фігня така. На лямочках п'ятнадцять булавок, якщо вам це цікаво. Зараз треба придумати задній ряд, але я не знаю, типу, що брати, тому що у мене більших мало і менших <laughs> теж мало, в принципі. Як зробити, я не знаю, через одну. Я не знаю, дійсно. Це буде дуже дивно. Але я спробую.
Зараз я помірюю, що у нас є. Ну, типа, отак. Тепер треба понавішувати поменше булавочок е- і зробити таку сітку. І буде готово. Але це буде дуже довго. У мене скоро закінчаться ось ці кілечка, і я не знаю, що я робитиму. Можливо, треба спробувати зробити зад чисто без кілечок. Залишилось лише по от стільки, і все. Я вас вітаю. Перша пачка завершена. Готово! Сподіваюся, вам було цікаво і вам сподобалося це відео. Якщо це дійсно так, то ви можете підтримати його лайком, підпискою на канал або будь-яким коментарем. Я буду дуже вдячна прочитати усе, що ви напишете. А я буду тепер носити таку приколюху і прощатимусь з вами. Па-па!